Доброго ранку! Пустите за цукерки Святого Миколая. Бажаю міцного здоров'я вам і вашим родинам, миру в душі і миру Україні, сил, натхнення і Божого благословіння вам. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка і любов.
8 ранку Святий Миколай поспішає привітати тих, хто в дорозі на роботу, у школу і садочки.
Були слухняними цілий рік, так? Так, тримай. О, вітаю вас, дівчата. Молодці, будьте слухняними. Слухайтесь батьків і вчителів, добре?
Солодощі дістаються дорослим теж.
Зранку це дуже сподобалося, дуже так позитивне таке враження.
Дуже підняли настрій зранку, дуже позитивно, дуже цікаво, щось нове і приємне.
А ви дозволите за солоденьке з вами проїхати? Дозволите? Доброго ранку, дорогі чернігівці, дорослі і малеча. Я, Миколай, завітав до славетного міста Чернігів привітати вас зі святом.
Такий зараз період тяжкий, так якось настрій піднімає. Дуже дякую. Головне всім здоров'я і миру в Україні.
Сьогодні ранок у Чернігові почався з святкової атмосфери. Миколай дарує настрій чернігівцям на увесь робочий день. Це така традиція вже в Чернігові діє 5 років поспіль. Ось, а сьогодні вперше Чернігів, як і вся Україна, святкує Святого Миколая саме 6 грудня.
Зі Святим Миколаєм, здоров'ячку міцного, усьому всьому гарного, добра, миру нам усім.
Миколай сьогодні поїдуть до наших діточок, маленьких діточок від 0 до 5, батьки, які сьогодні, на жаль, один із батьків <clears throat> загинув на фронті. І тому оця увага Миколая безпосередньо до цих дітей – це наша шана, наша подяка за те, що сьогодні наші хлопці боронять нашу Україну.
Миколая солоденьке, це до кави. Гарного вам настрою!
Так цікаво. Дякую. Я летіла як дитина. Чесно кажучи, дуже сподобалося це все. І дуже, дуже незвично, і дуже приємно.
З Днем Святого Миколая і з Днем Збройних сил України. Ми дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну. І гарного настрою. Добре? Дякую. Так що я вітаю вас.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.